Кисляком пахне.
Ну подиви, ну тут і правда соняшникова олія зверху плаває. Друзі, ви знаєте, що в цьому пакеті? Плавлені сирки. Сьогодні ми оглянемо і подивимось, який краще купувати, а який взагалі краще не купувати.
І найголовніше, в дешевих сирах в складі немає сиру, а в більш дорожчих, по ідеї, він має бути.
Найдешевший, трішки дорожчий, ще трішки дорожчий, більш дорожчий. Президент Звенигород, кому коштував 25 гривень. Вершковий в районі 25 гривень. І найдорожчі Cheese Dippers від бренду Весела Корівка. А якщо хочете дізнатися, а якщо хочете Заїкаюся. А якщо хочете дізнатися, чи справді в дорожчих сирах є твердий сир в складі, додивлюйтесь відео до кінця, і ми все покажемо. І розпочнемо ми із найдешевшого сиру «Розумний вибір» вершковий. І до складу входять тільки рослинні жири та олії рафіновані відбілені. Твердого сиру тут немає, це замінник. Тому давайте його першим скуштуємо і дізнаємось, який же він на смак.
Але я відразу скажу, не рекомендую такий сир їсти. Сам його не їм і не рекомендую нікому.
То ти хочеш його мазати на хліб на той?
Та ні, просто накласти на хлібчик. Почекай, почекай, почекай.
Та ні, це бред, я думаю.
Почекай.
Класти на хліб. Там і смаку ми не відчуємо толком.
Давай, давай, давай.
Ну він такий прям як желе.
Ну що сказати?
Ну, запах нормальний, вершковий такий наче.
Да. Нічого. Чого такого противного нема. Ну що, сказати, що він фіговий, не фіговий, нормальний сир.
І давайте трішки дорожчий сир, 19 гривень коштує. Холландер. Тут є в складі сир, не написано який, сироватка молочна суха і сир кисломолочний. Молоко знежирене, емульгуюча сіль дає йому форму, щоб він тримався.
Дає йому форму, щоб він тримався.
Ну і ясно, барвник.
Ароматизатори, мальтодекстрин, підсилювач смаку і різне інше.
Ну цей сир на вигляд біліший за попередній і він м'якший. Ну цей прям гарно пахне. Як пряжене молоко якесь.
Запах набагато кращий. І смак теж. Він такий більш тягучіший, обволакує в роті, і це приємно.
Да, цей сир краще. Ну і вже плюс, що тут є якийсь сир, не знаю, який там не написано.
І він намажеться на хліб. Мажеться. Можна навіть тільки брати сир і мастити. І вже тобі є бутерброд.
Сир вершковий Пирятин. Ось тут також є.
Сир кисломолочний, сироватка, масло вершкове, а такого сиру я тут не бачу.
А ні, є сири тверді. Є. І він такий також м'який, як попередній отий Холландер. Цікаво, який він буде на вигляд. Чорні штучки. На.
А, ну дай мені таку, щоб я камеру тоді не марав. Дай мені оцей кусок.
На.
Та ну, я ж хочу. Я хочу, давайте відразу тест, намажеться він чи не намажеться. Як ти думаєш?
Ну, не знаю, я думаю, що можливо він мажеться, але не так.
О, тут присмак якийсь такий присутній, да?
Мені цей менш подобається, ніж попередній.
Да. Коротше, він жорсткіший, його також, я думаю, можна їсти, але я такий смачніший, да, 100%.
Ну, навіть розумний вибір, він був смачніший за цей. Хоча цей коштує в два рази більше.
Да, цей.
Не рекомендуємо 100%.
Ну да, він не смачний. Жирності треба було сказати, скільки.
Та хто буде слухати твою жирність?
Та ну чого, це все. До речі, всі ці сири важать 70 грам. В попередніх сирах було жирності 55%, а ось сир шостка 40% жирності.
Сир твердий, молоко коров'яче нормалізоване, масло вершкове, молоко коров'яче сухе знежирене.
Ну то тяни свій зад сюди.
Тяни свій хребет.
На.
Давай.
Маститься? А, він взагалі не маститься. Чи маститься?
Ні, не дуже він маститься.
Ну він твердіший, 100% він такий.
Такий самий, як попередній.
Ну майже, він трішки приємніший, але також присутня оця нотка хімії.
Не такий виражений смак.
Мені дуже сподобався поки що із всіх сирів, це отий Холландер, такий довгенький.
Да.
От він був смачний, прям смак молочний, класний.
Може, ми просто одвикли від натурального, і це типу натуральне, а то хімічне, і нам кажеться, що воно якась <laughs> діч.
Може бути таке.
<laughs> А ми тут їмо хімію, о, класно! А нормальний сир, та ні, ти що ти херня. Ну що, наступний сир «Дружба», своя лінія, 22 гривні. Склад в ньому, везде куча єшок, як вони їх роблять, я в шоці просто.
Масло вершкове, це найперше масло вершкове тут стоїть. Сир потім, сир також не написано який, просто якийсь сир. Вершки сухі.
Маслянка суха.
Ти правильно прочитав?
Маслянка. Ну, маслянка.
Масльонка.
Маслянка? Маслянка. Маслянка суха. Попередній. Мені здавалося, що він дуже білий проти Пирятина. А цей взагалі білий, подиви, він білосніжний. Ну, такий запах сироваткою. Ти брав в руку, от він такий сухий тут наче, а цей прям мокрий, да?
Вологий? А ну-ка, тест на намазочку. Мажеться чи ні? Не мажеться.
От коли інші сири, оці там попередні деякі, Пирятин, шостка, обволакували в роті, ти говорив, то цей взагалі він ніде не клеїться в роті. Він прям такий, <laughs> як желе їси. Я навіть його розжувати не можу, щоб смак відчути, да?
Він мені, знаєш, чим ото кисляк, оці крупинки кисляка.
Ну да, да.
Ніжний смак без особих яких-то ноток.
Присутня якась, ну не кисле, воно не кисле в роті, але аромат такий кислий. Штучний, взагалі в роті не відчувається, він просто ніде не... От інші розмазувались, да, а цей прям просто ти як желе їси.
Не прилипає до язика.
Наступний сир, ну тут сир Комо,
Тут сиру 30%, молоко сухе знежирене, масло вершкове.
сироватка молочна.
Ну і далі пішли емульгатори різні. Але от з єшок, ну всі, я не знаю, я оцінюю по єшкам, вже давно так говорили, чим більше єшок, тим гірше.
Тому тут тільки одна єшка, підсилювач смаку, Е621. І все, більше нема ніяких. Але от в першому сирі там було дуже багато єшок, і нам він сподобався. Якби ще більше говорити, типу шутить там щось. Якийсь укропчик виліз.
Ну, твоя козявка.
Смак який, запах.
Ну, тверда бадилька. Навіть смердить укропом.
Ну що, можна скуштувати.
Ну, це в роті обволакує.
До речі, не такий прям концентрований сильно смак оцієї часнику та зелені. Бо я думав, зараз будеш їсти як сухарики ото за 8 гривень.
Але все одно в нос б'є.
Ну, є таке, да. Ну, не знаю, смак непоганий. Хороший смак.
Смак і післясмак, саме головне, бо в попередніх сирах, який то післясмак був, забули про це сказати, не дуже. А тут прям їси його і оце як з'їв, так і проковтнув однаково.
Да.
Хороший сир, питань нема.
Ну, то я ще не доїв, Юр.
Угу.
Ну і що, і більш дорогі сири. І більш дорогі сири плавлені, це в нас Президент і Звенигора. Звенигора чогось така дорога, прям, я не знаю, наче вона там з золота зроблена. До речі, тут склад не такий великий, його можна і прочитати. І тут жодної цієї єшки нема. Ну, сіль емульгуюча, ясно, що є, ну, його треба склеїти.
Вода питна, сир твердий, молоко коров'яче.
3.
Молоко коров'яче сухе знежирене, масло вершкове, вершки, емульгуюча сіль,
Модифікований крохмаль з восковидної кукурудзи, карагінан.
сіль кухонна, стабілізатор.
Звенигора. Ось тут вже є єшки. І навіть багато. 6 штучок, 5. Сир твердий 19%, масло вершкове, масло сухе, молоко сухе і сир кисломолочний.
Все, хорош на цьому.
Президент був дешевший. Скільки його було? 25 гривень приблизно він коштував. І в ньому склад в рази краще, ніж в Звенигорі. Звенигора коштував 34. Ну давай, ладно, давай Звенигору. Він трішки, він дорожчий, там на 10 гривень. Скуштуємо його, склад тут гірший, хоча Президент залишив на кінець. Да?
<clears throat> Я навіть не знаю, як це коментувати.
Ну, запах також такий, наче природній, непоганий. Але він твердий, от він твердіший за ці, за інші.
І в роті не обволакує.
Да. Ну він також. Та ні, він.
Желейний. Недобрий.
Угу. Він присмак такий. От відразу їси, смаку не відчувається. Коли хоч трохи вже розкуштував, то розумієш, що присмак такий
Мені не подобається.
несмачний. І да, і він такий взагалі, його мастить точно нікуди.
Ти бзданув?
Та ні, це скло. Я й сам злякався його.
Я думав, що вже сапун не держить.
На камеру вальнув. А цей який? О, цей м'якший. В рази м'якший. Той прям твердий такий.
М'якший. Вони на запах всі якісь майже однакові.
Цього не відчуваю запаха. Ну, а цей вже більш такий.
Цей класний.
Угу. Ось ми читали, що до найкращих сирів входить сир Президент.
О!
Ти його дивись, ти його як ковтаєш, і воно таке аж оцей сирна кислотність оця є така, відчувається класно.
Він і правда, він смачний. Да. Ну і смак хороший.
Да.
От коли в тих присмак такий, ну, взагалі не смачний, то тут, да, тут смак хороший. Після смаку немає поганого, вершковий, хороший після смаку.
І саме по смаку нам підійшов самий дешевий і самий дорогий.
Ну чого найдешевший? Найдешевший за 11 гривень.
Ну, розумний вибір. Да, він добрий був.
Ну, він на смак смачний був, да.
І цей смачний.
Але мені сподобався Холландер, він коштує 19 гривень, і оцей президент, він коштує 25 гривень.
Ну.
Дорожчий сир з Звенигора 34 гривні, ну він не смачний взагалі. От він гірший за Пирятин, Шостку оці.
<clears throat> І наостанок у нас такий. Що ти робиш? Сир «Весела корівка» з паличками. Жиру не менше 40%, плавлений сир 71,4%. Давайте його попробуємо. Хопа! А в пакеті пакет. Дивіться, як це виглядає гармонічно. Відкривається, є цетлик для відкривання, це зручно.
А ну засунь ще раз носа.
Кисляком пахне. Ну, давай пробувати.
Воно злизав. Ось тут є олія зверху. Олія якась повиступала. Ну цей сир прям, можливо, жирний. Можливо, він жирний із-за того, що сюди соняшникова олія входить. <laughs> Ну подиви, ну тут і правда соняшникова олія зверху плаває. Подиви, він навіть з нею ще не перемішався толком. Ще крупинки є. Ну ладно, скуштуй.
Ерунда.
Да. Ну, сир президент був краще. Палички смачні, такі непогані, в принципі.
Не в олії?
Палички?
Да.
Ні. Сир в олії. Таке, я б, ну, краще вже багет і.
Сир президент.
О, тим більше багет і сир коштує дешевше, ніж оце 48 гривень. То в рази краще купити багет і навіть хліб, я думаю.
А ну ще раз скажи. Ще раз скажи. О.
Ціна його була 48 гривень. До речі, я думаю, що краще купити багет і сир президент, наприклад. Срачка, то я можу там сісти, зняти труси, а ти знімай.
Біжи.
Куди бігти?
Ну, до мене каже, все, типа, всім дякую за перегляд, живот скрутило, побігли додому.
Ну все, не знімай, какашка, давай додому бігу. Ну що, друзі, будемо завершувати наше відео. В мене почалась така жахлива печія, у Богдана наче ні, можливо, не через сир. Тому сподіваємось на ваші лайки, вподобайки, підписки, щоб Богдану не снились дурні сни. І всім пока!